Слава Україні!
Там мало місця.
Мало місця. Йдемо. Добрий день.
Доброго дня. Ви начальник управління МВБ Олександр Васильович, так? Так.
Ясно.
Ну, вже за мої до мене зайшло в кабінет.
Що? Ясно. То до вас кабінет йдемо? Чи тут? Ну, ну йдемо.
Да, я думаю, кабінет буде зручніше, бо тут палаців немає.
Ну давайте йдемо. Ну давайте. Ми ж не проти. Будь ласка. Добрий день. Ми вас потурбували, тому що ну, зараз е, чому прийшли до вас? Ви знаєте, до нас звертаються багато людей з тими проблемами, з якими вони стикаються при оформленні документів для вироблення закордонного паспорту.
Так.
Неодноразово і раніше було, і до революції так само, про те, що все ж таки тут є випадки, те, що вимагають набагато більші суми, ніж передбачено чинним законодавством. Значить, була перевірка прокуратури, була, так?
Було, так.
Деяка визначила, що має здійснюватись лише один платіж, державне мито, так, сто сімдесят гривень. Ми, зокрема, хочемо і вимагаємо, щоб саме стільки грошей зараз бралося в людей в даний період часу до вияснення інших постанов. Я розумію, там є інші якісь постанови, які вас зобов'язують, там додаткові брати не, не зобов'язують, а ви можете брати додаткові плати, правильно?
Так, є таке є.
Так, є. Але ми хочемо, щоб зараз всі припинилися брання цих інших оплат за послуги. І було конкретно сто сімдесят гривень, щоб громадяни чітко знали, що ви зараз для журналістів чітко заявили для громадян Волинської області, що зараз буде дотримуватись цей принцип – сто сімдесят гривень за вироблення нетермінового закордонного паспорту.
Зрозумів. Ну, питання зрозумів. Ну, перше, як начальник управління Державної міграційної в області, за кожне слово я відповідаю як особа, яка відповідає за ці служби. І дійсно на сьогодні надходить дуже багато скарг. В принципі, була детальна перевірка прокуратури. І на сьогодні багато вимог, ну, я скажу, перевірка прокуратури була щодо ем, реального стану речей, які проходять тут, чи є порушення і так далі. Е, серйозні порушення прокуратура не виявила. Але на сьогодні дійсно стоїть питання, е, і люди ставлять, чого паспорт на сьогодні не стоїть сто сімдесят гривень. Повірте, на сьогодні є дві постанови, які регламентують роботу, скільки ж ця, цей паспорт повинен стоїти. На сьогодні ці постанови я можу оголосити, і щоб людям було сто сімдесят такої ціни не існує. Я відповідаю за кожне слово. Чому так? Бо є постанова Кабінету міністрів, уряд на сьогодні діє в правовому полі і не відмінив ці постанови. На сьогодні от мені тяжко, як начальнику управління, пояснити, звідки взяла, взялась ціна сто сімдесят гривень. І є рішення в судовому порядку, ми ці судові, скажімо так, тяжби виграли. І на сьогодні я от офіційно заявляю, наприклад, Вартість послуги з виготовлення та оформлення паспортів громадянина України. Державне мито на сьогодні декретом Кабінету міністрів встановлено номер сім дроб дев'яносто три про державне мито, це закон, декрет, який встановлює держмито на сьогодні сто сімдесят гривень. Що люди говорять? Далі йде вартість послуг. Вартість послуг затвердила постанова Кабінету міністрів номер сімсот дев'яносто п'ять. І на сьогодні вартість послуг складає вісімдесят гривень п'ятнадцять копійок. Слідуючий іде вартість бланка. Це теж встановила держава в порядку надання підрозділами Міністерства внутрішніх справ. Це постанова Кабінету міністрів від двадцять шостого жовтня номер десять дев'яносто вісім. І це вартість бланка встановлює сто двадцять гривень. І якщо підбити ці всі суми, виходить, що ціна на сьогодні паспорта триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. Як я на сьогодні можу відмінити ці постанови? Це просто нереально.
От є таке, що от люди приходять, кажуть, ми платимо сто сімдесят гривень, вони платять сто сімдесят гривень і все. Є таке?
Пояснюю, ні. У нас такого випадку немає. Але повірте, люди, жодного випадку, що ми зробили за сто сімдесят гривень.
Немає жодного випадку такого не було.
Але коли робимо не ми, а Київ, і вони рекомендуються постановою Кабінету міністрів.
Добре.
І коли я відсилаю, вони просто людині не роблять паспорт.
Значить, дайте, будь ласка, і законні підстави. Законні підстави прописано, чому можна платити тільки сто сімдесят. Тобто ви що думаєте, якщо до однієї людини стосується, то другої не стосується? Чи як?
Е, правильно ви кажете, але діло в тому, коли я відсилаю друкований паспорт на Київ, бо не я особисто роблю, а Київ, коли йде проплата сто сімдесят гривень, вони просто не роблять цей паспорт.
Угу. Так, то що? Так. А ви хоч раз пробували? От сьогодні таке пробували зробити чи вчора?
Ну, не видадуть цей паспорт.
Ну як не видадуть паспорт?
Ні, та ви пробували чи ні?
Ну що
Ну, не видадуть.
Конкретні люди,
Я вам
означає, що не
які не
гарантію даю.
Я вам кажу, ви пробували таке зробити чи ні?
видадуть паспорт?
Давайте зробимо сьогодні.
Ні, давай, ви пробували чи ні?
Давайте попробуємо.
Не пробували.
Ну,
Ні, ну відповідь, дайте відповідь, будь ласка, чи пробували таке зробити?
значить, людина, коли приходила і казала, я хочу зробити паспорт за сто сімдесят гривень.
Так. Так. Так.
І я пояснював, що за сто, сто сімдесят гривень вам не виготовлять паспорт.
І ви що, ви їй закон показали, чому не?
Да. Якщо людина бере ці бумажки, щоб отримати закордонний паспорт, він в банку повинен проплатити ці суми згідно постанови.
Так. А де тут написано, що він повинен проплатити?
Ба- Є багато фактів, було, люди зверталися, навіть всі навіть даєте ви бумажки, вони без печатки.
Ну як?
Так.
Така була ситуація, люди, правда?
Постійна ситуація.
Може бути, може бути.
Є таке.
Значить, будемо розбиратися.
Не може бути, а таких випадків були десятки.
Це повинен бути рахунок людям, де сказано, прошу вас оплатити таке-то, таке-то для отримання таких-то, таких-то послуг. Що це таке, ви скажіть?
Ну дивіться, оце рахунки.
Якщо за це візьметься адвокат чи юрист, він зразу скаже, ребята, от вам це дали, а чого ви за це платили? Де тут є сказано, що це треба платити? Де? Від кого це, що це?
Ні, розумієте, коли людина заходить робити закордонний паспорт...
Та ви просто себе прикриваєте, ви просто скажіть правильно, ми не знаємо точно, як має бути.
Ні, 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 ні.
Є закон, самий головний, а є
Богдан гляну, будь ласка.
От візьмі...
ще різні там постанови, які не мають силу такого закону, розумієте?
Ні, ні, повірте, перед тим, як людина зробити закордонний паспорт, Ми технологічні карти, за що людина платить, там постанова Кабінету міністрів і розписано, воно в коридорі все є.
Та я знаю, та була постанова на Київську, на, в Києві на Майдані були постанови в людей стріляти, розумієте?
І людина ніколи не пра.
То, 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 так само, то так само може бути і на це постанова, розумієте?
Ну це серйозно. Я сам відправляв. Е...
Але є закон, треба керуватись саме законом.
Ну, іменно законом. Я згідний з вами.
От то треба іменно законом користуватись і брати з людей сто сімдесят гривень, і все.
Ну, повірте, діло не в мені.
Ви візьміть з людей сто сімдесят гривнів і відправте документи на Київ.
Я, я...
Візьміть і відправте. Ви що боїтеся?
А давайте попробуємо.
А ви
Не
Ви
попробуйте.
боюсь,
А ви
попробуйте, да.
чесно.
О, сьогодні
попробуйте.
Я тільки за те, щоб люди менше платили коштів.
попробуйте так само.
Ну, повірте, ну закон не можна ігнорувати.
Дивіться, вас.
Ну, благодійний внесок у нас немає.
Чекайте. Нема такого, не використовується.
Немає. Я вам скажу, це путається трошки з паспортною службою, де е, було е, благодійний внесок, він був при О В Д. Зараз ми окрема служба міграційна.
Ну ви окремо, і у вас нема ніяких благодійних внесків.
Це прекратилося. Я не скажу, що раніше не було.
Бо вже прекратилось.
Прекратилося, і я не лізу в ці діла. Люди злі.
У вас є благодійний фонд при вашій структурі?
Немає.
Нема ніяких благодійних.
Відсутній.
Нема нічого.
Немає. Ну, пре- державне підприємство «Документ», воно існує.
Тобто ви зараз офіційно заявляєте, що ніяких інших е, оплат ви не вимагаєте від громадян, крім ось цих триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять, п'ятнадцять копійок.
Плати триста сімдесят гривень п'ятнадцять копійок. Так.
Ніяких інших.
Якщо зловлю, рахуйте, що на роботі, або хтось за руку проведе, на роботі не працює. Я відповідаю за кожне слово. Для чого тут і начальник управління?